Друзі, доброго дня! Інтернет-магазин DUCKHUNT на зв'язку. Зараз у нас в наявності є е, електронашийники від компанії Trainertec D T чотири двісті. Друзі, це якісний професійний електронашийник, підходить для службових собак, а також для мисливців. Е, Друзі, е, дивіться, радіус дії цього е, електронашийника до двох тисяч метрів. Це на відкритому просторі, звісно. Можна використовувати для двох собак, ну, при наявності додаткового ресівера. Е, Водозахисний, протиударний, е, дев'яносто дев'ять рівнів електростимуляції. Е, Також, друзі, також є підсвічування ресівера. Зараз я вам покажу. Так, друзі, дивіться, електронашийник має ось такий гарний кейс. Зручний. Так, ну обов'язкова інструкція українською, англійською. Так, е, що до комплекту входить? Сам пульт дистанційного керування, ресівер, зарядка, зарядка авто і блочок двісті двадцять. Також, друзі, є підвіс для пульт дистанційного керування, тестова лампа і контакти, друзі. Контакти є для довгошерстних собак, для короткошерстних собак. Так, дивіться далі, Ем, друзі, пульт. Ось він такий дуже зручний. Е, має м, е, чотири типи впливу. Це вібрація. Чутно, да, вібрація, звуковий сигнал і електростимуляція. Е, Два типи електростимуляції. Це коротка електростимуляція і тривала електростимуляція. Е, Є такі також запобіжник, ось бачите, оп, що дуже зручно. І якщо у вас в кишені, то нічого не трапиться е, з цим колесиком налаштування. Ось така кліпса дуже, дуже удобна. Е, Електронашийник сертифіцирован, якісний. Сам користуюсь таким. А, і дивіться ще підсвічування ресівера, друзі. Підсвічування ресівера, ось кнопка. Е, ось є таке міготливе світло і також є постійне. Дуже зручно ввечері ви бачите, де собака. Друзі, є в наявності е, ці е, нашийники. Телефонуйте або пишіть е, в особисте повідомлення.